Російський диктатор висунув умови, на яких він нібито готовий завершити війну. За його словами, він хоч завтра згодний сісти за стіл перемовин, якщо Україна віддасть йому одразу чотири області. Яку ще маячню видав Путін та у що він свято вірить? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Нові путінські заяви прозвучали під час зустрічі із керівництвом Міністерства закордонних справ Росії. Там диктатор заявив, що нібито складе зброю, якщо до складу Р Ф відійде частина українських територій.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
До того ж, Путін зазначив, що Росія навіть готова гарантувати безпечний відхід українських військових з Донбасу, втім, це не єдині вимоги країни-агресора. Ще у Р Ф заявили про необхідність Україні не вступати в НАТО.
Как только в Киеве согласятся на подобный, на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из Д Н Р, Л Н Р, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
Диктатор же нібито обіцяє остаточне завершення конфлікту, а не його замороження. Водночас він не зміг не згадати Захід і ніби як вимагає, щоб партнери не втручалися.
Мы, конечно же, хотели бы рассчитывать, что такое решение и о выводе войск, и о внеблоковом статусе, и о начале диалога с Россией, от которого зависит будущее существование Украины, в Киеве будут принимать самостоятельно, исходя из сложившихся реалий и руководствуясь подлинными национальными интересами украинского народа, а не по западной указке.
Звісно, не обійшлося і без традиційного залякування.
Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело, их политическая и моральная ответственность за продолжение кровопролития.
Вишенькою на тортику став наратив про те, що Київ розпочав війну проти Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році, тому Росія просто вимушена була розпочати операцію, щоб схилити український режим до миру. Не оминув Путін і події дві тисячі двадцять другого року. Захоплення Херсонської та Запорізької областей диктатор пояснив необхідністю рятувати Маріуполь.
Таково было решение российского генерального штаба по планированию операции. И сегодня добавлю, что замысел был в том, чтобы обойти часть укрепленных районов, которые за восемь лет построили украинские власти на Донбассе, и прежде всего для освобождения Мариуполя.
Путін додав, що в березні дві тисячі двадцять другого року Москва була готова зберегти суверенітет Запорізької та Херсонської областей, але за умови сухопутного доступу Росії до Криму. Традиційно диктатор виправдав і наступ на Київ.
Наши соединения действительно стояли у Киева. И у военных ведомств, у силового блока были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий. Но никакого политического решения о штурме трехмиллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, не было.
Як не дивно, не забув Путін згадати і про Бучу. Злочини, які там відбулися, він називав, цитую, брудною провокацією, яку організувала українська сторона, щоб виправдати себе через відмову від домовленостей з Росією. Нагадаємо, що ще минулого року президент України Володимир Зеленський оголосив про десять пунктів української формули миру, яка, зокрема, передбачає покарання Росії через міжнародний трибунал, відновлення територіальної цілісності України, а також гарантії безпеки до вступу в НАТО. Виступ Путіна напередодні глобального саміту миру, який відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого червня, є очевидною провокацією. Зокрема, у Росії є план зриву Заходу. Про це попередив очільник нашої держави.
У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше. Ми разом повинні цьому протидіяти, повинні працювати у єдності заради справедливого миру.
Вже пізніше стало відомо, що кількість країн та організацій, які підтвердили свою участь у саміті, скоротилася з дев'яноста трьох до сімдесяти восьми. Росію ж на перший саміт не кличуть. Схожі заяви від Путіна про буцімто бажання припинити війну Росії проти України вже з'являлися наприкінці травня. Тоді диктатор говорив про вирішення конфлікту, цитую, шляхом переговорів про припинення вогню, яке визнає нинішні лінії фронту. На це відреагувала українська сторона.
Зараз Путін не має жодного бажання припинити агресію. Тільки важливий і об'єднаний голос більшості може змусити його обрати мир, а не війну. Це те, чого може досягти саміт миру. Ось чому він так його боїться.
Лиш об'єднаність цивілізованого світу може змусити Росію до миру та поваги міжнародного права.
Тим поки що країна-терористка продовжує виправдовувати свої воєнні злочини та переводити стрілки. Тож невже Путін свято вірить у те, що говорить, та як світу змусити його припинити війну проти України? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилось сім тисяч до ста п'ятдесяти тисяч підписників. Тож підписуйтесь та не губіть нас. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!